Вітаю! Чи шиє конструктор зразки тестові? Ну, зазвичай ні, але інколи за якихось виняткових обставин може, причому за власним бажанням і з власної ініціативи. Ось, до речі, зараз такий випадок, <laughs> зараз покажу вам творчий безлад. Це ось в мене процес. Мені потрібно зробити конструкцію комбінезона еластичного із біоеластичного трикотажа. І я дуже сумнівалася із еластичністю, ну, яку еластичність закласти, хоча в мене ось і цей біфлекс є. І віртуальну примірку я робила, і карти деформації налаштовувала, щоб подивитися, як буде розтягуватися матеріал. І оцінювала, як будуть впливати зміна пози людини на деформацію матеріалу. Але вирішила все-таки відшити, бо фінальне слово має сказати реальна примірка, і плюс матеріал буде принтуватися. Я поставила десь 13% і виходить, що все-таки малувато. Все-таки взяла, викроїла і зметала, і ось такий результат. Ну, тепер я принаймні розумію, що трошечки треба зменшити об'єм, але загалом задоволена. І що хочу сказати, у мене невеликий досвід в конструюванні біоеластичних матеріалів конструкції. Але що я розуміла і зараз теж підтверджую, що все-таки конструктор – це спосіб мислення. І неважливо, з чого ти робиш конструкції, з біоеластичного матеріалу, чи зі шкіри, чи навіть з брезента, якщо розумієш взаємозв'язки в конструкції, то все буде добре. Ось такі думки сьогодні на вечір.